Пані Маргарита, чи можете ви порадити пацієнтам, які взагалі тільки готуються до планування вагітності, якісь там продукти харчування, які покращують якість сперматозоїдів, якість яйцеклітини, як наслідок, якість ембріону? Чи може там якісь речовини там, по типу міонозитолу, я не знаю, чи там сказати, що пити обов'язково вітамін Д відрегулюйте. От ви як ембріолог, я думаю, що ви ж читаєте, да, там про ті дослідження, а що покращує якість ембріону?
Насправді все максимально просто. Ведіть здоровий спосіб життя, не паліть, не вживайте алкоголь, максимально вживайте здорову їжу, і це абсолютний максимум, який ви можете зробити. Звісно, якщо ви маєте якісь дефіцити, той же вітамін Д і так далі, звісно, варто пити, але виключно, звісно, після консультації з лікарем. І все, насправді більше нічого не підвищить якості яйцеклітини. На жаль, ніяк. Про сперматозоїди тут ще можна додати, що не ходити у сауни та бані, тому що дійсно через температурний режим може зменшуватись концентрація і рухливість сперматозоїдів.
Ну, наприклад, у чоловіків це ж не тільки в бані, наприклад, він працює водієм, або в нього така робота, що він часто їздить і стоїть в заторах.
Та навіть ноутбук він на коліна ставить, і він вібрує, він нагрівається.
Здоровий спосіб життя, фізична активність.
Але тоді давайте, пані Ліна, давайте ви для чоловіків дасте такі поради, що потрібно, да, щоб була якісна сперма.
Є, звісно, певний перелік порад, навіть які ми даємо чоловікам, коли вони записуються в клініку на спермограму.
Бо я ж це ж в шортс вставлю, розумієте? У нас ж, крім того, що у нас іде ефір, потім у нас буде такий шортс на 5 мільйонів переглядів, де ви будете говорити, хочеш гарну сперму, <laughs> роби те, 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 те. Давайте 1, 2, 3, 4, 5.
Там не так все і складно. Ми робимо такий інструктаж перед тим, як ось чоловік зателефонував в клініку, каже, хочу здати спермограму, подивитися свої показники. Він не може просто так з вулиці прийти і здати, тому що там може бути настільки неадекватно хибний результат, поганий. І він одразу скаже, то що, я безплідний? Ні. Як підготуватись? Ми радимо 2-3 дні статевого утримання. І саме цього терміну вистачає, щоб оновилась ось ця концентрація необхідна сперматозоїдів, рухливих сперматозоїдів. Не вживати міцний алкоголь. Що значить міцний алкоголь? Це означає ось вище, ніж там 40 градусів. Ось ці хоча б 2-3 дні. Не палити.
Але от я тут не згодна, я так не кажу чоловікам, я скажу чому. От дивіться, якщо він, вибачте, от у нього традиція, кожну п'ятницю він віскарь, бутилку глушить. Він прийде, здасть, у нього класна сперма. І всі такі, о, В неї це все чудово, це ж неплідність, субфертильність нез'ясованого генезу, в неї все добре, в нього все добре. А він віскар глушить.
Але ж сперма там може бути в спермограмі гарна, ніхто ж не відміняє показник фрагментації ДНК сперматозоїдів. Що там всередині тих сперматозоїдів, там же може бути порушений генетичний набір.
Так, тому я...
А цього, звичайно, спермограма не покаже.
Да, так тому я і кажу, можливо, ну, треба, щоб він просто 3 дні утримувався і здавав, як є, а потім вже сісти і розказати, ага, а скільки алкоголю ви п'єте, а скільки ви в Макдональдсі їсте, а скільки ви за кермом проводите, а за ноутбуком скільки ви проводите, а скільки ви рухаєтеся, а як часто взагалі ви з жінкою займаєтеся сексом? Чи це тільки, да, а не раз на місяць в
Хоча б 2-3 рази на тиждень треба.
От всього дозрівання сперматозоїдів він йде 90-120 днів, тобто протягом 3 місяців плюс теж все це може мати вплив.
кращому випадку?
Так, оці останні 2-3 дня вони критичні для того, щоб ми побачили результат спермограми, але по факту, от, наприклад, якщо ми би радили, пара планує вагітність, без ЕКЗ, просто звичайно природня, якщо ви дійсно це плануєте, то ви вже за 3-4 місяці до починаєте трішки думати про те, що ви робите, що ви вживаєте і так далі.
Да. Завжди я дуже акцентую увагу парі на консультації в тому, що якщо у чоловіків за ось ці, умовно кажучи, 3 місяці щось можна покращити, то у жінок, на жаль, ми з чим народилися, ось це придане ми і несемо все своє життя. І воно починає впливати, навіть коли ще мама нами вагітна, як мама харчується, як мама спить, в якому вона оточенні, це формує наші вже яйцеклітини. І потім, який спосіб життя ведемо ми, це максимальний вплив, і якось потім покращити чи додати нових яйцеклітин, на жаль, ми не можемо. З чоловіками простіше, вони до похилого віку фертильні, а ми – це наш золотовалютний запас.
Є така дискутабельна тема в репродуктології – це використання такого препарату, як ДГА
Угу.
при збідненому оваріальному резерві. Поділіться, використовуєте.
Використовуємо.
А можете пояснити, бо жінки теж питають, от, а чому у мене, чому я все ж таки це гормон, він же там може щось там викликати.
Ну, це про роботу наших наднирників, про перетворення гормонів в організмі, знову ж таки, через тестостерон. Казалось би, тестостерон – це чоловічий гормон, але для жінок він важливий. І це і наше лібідо, це наша репродуктивна функція, це змога наша, як в природі, хотіти завагітніти. І так само ми бачимо гарні результати, коли ми помірно це використовуємо при слабкому резерві на те, щоб сформувати заздалегідь, це не на тиждень треба призначати, а сформувати трохи більший пул більш якісних яйцеклітин.
Супер, я вам дуже дякую. Тож я теж за цей вид допомоги жінкам, але досі існують репродуктологи, які вважають, що це недоказово, що це не треба використовувати, з цього сміються в своїх сторіс, виставляють заключення.
Але ж ми бачимо результати. Ви згодні?
Звісно, пані Аліна, ми з вами, да, бачимо, бо у нас інтегративний підхід, і тому ви представники партнерської клініки X і медичного центру Льор тут, тому що я ж кличу найкращих, я ж не співпрацюю з людьми, які там, скажімо так, примітивні і мають примітивне мислення.